Європейський парламент схвалив резолюцію по Україні, у якій закликав українське керівництво негайно звільнити опозиційних політиків, засуджених за політичними мотивами. У документі мовиться, цитую, «Судові переслідування колишніх та нинішніх урядовців не були здійснені відповідно до європейських стандартів справедливості, безсторонності, прозорості та незалежності». Документ закликає внести ясність у ситуацію до початку виборчої кампанії. У Міністерстві закордонних справ України називають оцінку Європейським парламентом ситуації щодо судових справ стосовно окремих політичних лідерів попереднього уряду емоційною. Перший же віце-прем'єр-міністр України Валерій Хорошковський пообіцяв, що уряд візьме до уваги резолюцію Європарламенту. Опозиція ж вітає ухвалення резолюції. Перший заступник голови партії «Батьківщина» Григорій Немиря вважає слухання та ухвалений документ останнім попередженням Європи українській владі, після чого можуть бути задіяні інші дипломатичні методи тиску, такі як санкції. Після ухвалення резолюції «Голос Америки» зв'язався з Григорієм Немирею, який перебував у Страсбурзі. З ним спілкувався Руслан Петричка.
Пане Григорію, прокоментуйте текст резолюції Європарламенту.
Це є четверта за останні півтора роки резолюція, яка є найбільш чіткою, всеохоплюючою і прямою. Головне, що в ній міститься, це прив'язка до часових рамок, чого раніше не було, і основною вимогою і ключовою тезою резолюції є заклик до української влади звільнити лідерів опозиції, всіх інших політв'язнів до початку виборчої кампанії.
Що ви очікуєте, які дії будуть української влади у зв'язку з цією резолюцією?
Знаєте, якщо це є тест, черговий тест, можливо, останній тест для української влади щодо того, чи відповідає дійсності теза про пріоритетність європейської інтеграції для уряду Януковича. Адже саме Європейський парламент має бути цією першою інстанцією, яка мала б була б ратифікувати угоду про асоціацію. І якщо влада серйозно хоче це зробити, вона має виконати ці вимоги, ці заклики, які вже, до речі, лунають не в перший раз. Особливість сьогоднішньої резолюції полягає в тому, що ця резолюція прийнята за 6 місяців до дати парламентських виборів.
А що буде у разі, якщо влада проігнорує заклик Європарламенту негайно звільнити засуджених?
Це буде означати, що набір інструментів, який включає в собі і резолюції Європейського парламенту, інші дипломатичні інструменти, вони вичерпуються. І тоді з великою долею ймовірності можна передбачити, що будуть застосовані інші інструменти, зокрема обмежувальні заходи, іноді їх називають санкціями, як до виконавців цих політично мотивованих процесів, так і до їх замовників.
Якщо Тимошенко таки буде звільнено, чи візьме вона участь у виборах?
Безумовно, Тимошенко політик, не просто політик, вона є лідером опозиції, і очевидно, що це визнається зараз всіма в Україні, що саме вона є лідером опозиції. Що є важливо, в резолюції також міститься заклик і щодо Луценка, і щодо Іващенка. Я думаю, першим кроком, який може зробити українська влада, якщо дійсно має на це політичну волю, це почати з надання необхідної медичної допомоги за тим протоколом, який встановлено Міжнародною комісією за участю німецьких лікарів, і також надати медичну допомогу невідкладно і Юрію Луценку, і Валерію Іващенку.
Пане Григорію, дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую, на все добре.